Троянський кінь Кремля.
Лукашенко надувся, помахав м'язами.
До чого призведе розміщення у Білорусі ядерної зброї? Блеф чи реальна загроза?
Всі знають, що ядерна зброя – то є вже остання зброя.
Як на це реагують європейські сусіди Польща і Литва?
Ми весь час тренуємося так, щоб бути готовими до війни.
І як на практиці відпрацьовують нову оборонну стратегію?
Порт, нафтопереробний завод, аеропорт, залізниця під уважною опікою армії.
Ексклюзив фактів тижня із мером Гданська. дев'яте червня, Сочі. Неформальна зустріч двох диктаторів. Самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка із Путіним. Саме тут кремлівський очільник скаже, що фактично за місяць тактична ядерна зброя із Росії приїде у Білорусь. Незважаючи на спробу зробити новину максимально серйозною, у сусідній Польщі її зустріли досить нейтрально. На перших шпальтах польської преси немає гучних заголовків про розміщення ядерної зброї у Білорусі. І це при тому, що сховища поблизу польського кордону. Логіка проста: на залякування і шантаж агресивного сусіда у Варшаві воліють не звертати жодної уваги. Хоча насправді на вулицях польських міст цю тему жваво обговорюють. Мовляв, зважаючи на те, що відбувається в Україні і ту війну, яку розв'язала Росія, можливі будь-які сценарії.
Такого роду заяви викликають занепокоєння. Це неприємно, неприємно, що нас залякують.
Росіяни завжди використовували політику залякування поляків. І я вважаю, що ми не повинні показувати, що ми боїмося.
Частина поляків каже, що це може бути реальною загрозою, на яку не можна не зважати, а інші вважають це черговим елементом російської пропаганди.
Типова пропагандистська гра, яка має на меті випендритися і привернути на себе увагу на міжнародній арені.
Всі знають, що ядерна зброя – то є вже остання зброя, і її використання знищить всіх нас, тому що її дія не обмежується якимось кордоном, прикордонною смугою. Якщо хтось вирішить використовувати зброю в Європі, тоді ми всі програємо.
Але геть ігнорувати вибрики нездорового сусіда точно не можна, вважає народна обраниця польського сейму Агнєшка Помаська. Тому варто вже зараз продумувати свою оборонну стратегію.
Звичайно, треба уважно стежити за тим, що відбувається в Білорусі. Це надзвичайно важливо. Ми маємо справу з таким безжальним режимом. Кожен режим – це деспотія, але цей режим є надзвичайно безжальним у цій ситуації, тому його не можна недооцінювати.
Це підтверджує і історія. З агресією Росії Польща знайома вже понад чотири століття, найбільше, ніж будь-яка інша європейська країна.
Польсько-російський конфлікт має дуже-дуже глибоке історичне коріння. Він розпочався із середини шістнадцятого століття, коли Росія вирішила претендувати на панування у регіоні Балтійського моря і атакувала Річ Посполиту.
Від Білорусі теж можна очікувати чого завгодно. Ось останній тому приклад – осінь дві тисячі двадцять першого року, коли звідти до кордону із Польщею, а також Латвією і Литвою прибули тисячі нелегальних мігрантів. Люди з країн Азії, Близького Сходу й Африки намагалися штурмом потрапити у Є С. Після цієї історії поляки надумали серйозно відгородитися від такого сусіда. На кордоні з Білоруссю взялися будувати справжню залізну стіну заввишки у п'ять з половиною метрів із колючим дротом та відеоспостереженням. І цим літом захисний мур завдовжки у понад двісті кілометрів таки звели. Крім того, Польща посилює кордон військовими підрозділами.
Майже два роки на польсько-білоруському кордоні стоять наші військові, які підтримують прикордонників. Ті гібридні дії, які спрямовані проти нас. І ситуація в Україні ще більше показала нам, що військо польське має бути вишколене, оснащене.
Країна активно посилює власну армію і озброюється.
Modernizacji polskich sił zbrojnych.
Польська держава має свій власний план.
Obejmuje między innymi zakupy sprzętu wojskowego, czołgów, haubic, wyrzutni rakiet, samolotów, które mają wzmocnić potencjał Wojska Polskiego.
Він полягає у модернізації польських збройних сил і включає у себе серед іншого закупівлю військової техніки, танків, гаубиць, пускові установки, ракети, літаки, які мають зміцнити потенціал війська польського.
I to jest czyniony, to jest proces, który trwać, trwa i trwać pewnie będzie jeszcze długo, ale takie zamierzenia są realizowane.
І це процес, який триває, триватиме й надалі.
Польща регулярно проводить військові навчання на різних ділянках країни. Ось кадри з одних із таких тренувань. У них беруть участь військові країн-союзників по НАТО.
Ja byłem akurat dowódcą plutonu manewrowego.
Ми весь час тренуємося так, щоб бути готовими до війни. Солдати з одного боку тримають руку на пульсі, тому що вони знають, що ми можемо бути активним учасником цього конфлікту в будь-який момент. А з іншого боку, вони впевнені, що ми в цих союзних силах і в разі війни, не дай Боже, збройного конфлікту, нам є до кого звернутися, і ми не залишимося самі.
Продумують стратегію безпеки не лише на кордоні, а й у містах, особливо ось тут. Звідси, із польського Гданська, сто сімдесят кілометрів до російського Калінінграду. Крулівецька, як її називають поляки, або Калінінградська область – єдина частина Росії, яка межує із Польщею. І саме там вже давно розташовані сховища з ядерною зброєю. У поляків про це не прийнято особливо говорити вголос, каже в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» мер Гданська Олександра Дулькевич. Але історія знов-таки зайвий раз нагадує – треба не втрачати пильності.
To, że jesteśmy w strategicznym
Те, що ми розташовані на стратегічній позиції, ми це знаємо. Саме з нашого міста почалася Друга світова війна в тридцять дев'ятому році. Не де-небудь, а саме у Гданську, на Гданському Вестерплатте.
І цей досвід тут вже давно врахували. Активно почали діяти, щойно Росія пішла повномасштабним наступом на Україну.
На сьогодні усі плани по безпеці актуалізовані, але все це скоріше не з боку цивільного захисту, хоча це теж важливо, а більше в плані захисту всієї критичної інфраструктури. Тобто порт, нафтопереробний завод, аеропорт, залізниця – це все безперечно під уважною опікою армії.
Уважно опікує свої стратегічні міста і армія Литви. В історії взаємовідносин з Росією, як і у поляків, у литовців є чимало сторінок, які вони не зовсім готові вибачити, а тим більше забути.
Мы, балтийские страны, выучили после всех трагедий, которые произошли в нашей истории э, с мы научились вообще на их не реагировать. Цель этих игрушек, конечно, на, на нервы слабые подействовать.
Відомий литовський дипломат і політик Жигімантіс Павільйоніс каже, у Литві, як і у Польщі, через наміри розмістити ядерну зброю у Білорусі не панікують, бо розуміють, на війну із НАТО Путін навряд чи зважиться.
То, что Путин начинает пугать этими э, своими ядерными игрушками, которые около нас уже с, давно, э, в Калининграде. Он про это даже не говорил, но мы это знаем, что они там есть. Так это показывает большую слабость э, этого КГБиста, потому что он проигрывает. Мы все знаем, что нам надо победить врага. Мы знаем, что мы это сделаем.
А тому кращою відповіддю на такі дії, як у Вільнюсі, так і у Варшаві, вважають посилення підтримки України у боротьбі з агресоркою.
To jest najskuteczniejsza broń.
Найефективніша зброя проти Путіна і Лукашенка, звичайно, солідарність. Це не просто порожні слова, це також надання і підтримка поставок зброї та боєприпасів. Це ключові виклики сьогодення і ключова допомога, яку Україна може отримати в цій страшній війні.
Putin dzięki wam, dzięki Ukrainie, dzięki bohaterstwu żołnierzy ukraińskich Putin stracił duży potencjał wojskowy.
Путін завдяки вам, завдяки Україні, завдяки героїзму українських воїнів втратив свій військовий потенціал.
Stracił swoje najlepsze jednostki wojskowe, bo oczywiście od tego czasu tego wojska mocno się narażać, ale pozabijać
Він втратив свої найкращі військові частини. Тому їм, по суті, нема чим загрожувати Польщі та НАТО найближчим часом. Путін на даний момент не має шансів у будь-якій війні з НАТО.
wojskowego, którym w jakikolwiek sposób.
Та попри це, країни-члени НАТО мають покращити оборонну стратегію щодо балтійських країн, а сам Альянс відреагувати на ядерні плани країни-агресорки. Саме до цього вже закликали Польща і Литва. І відповідь НАТО, очевидно, прозвучить вже невдовзі на саміті у Литві. Валерія Черненко, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.